У Рівному зібрались провідні лікарі-неонатологи та дитячі хірурги з різних куточків України. Медики беруть участь у науково-практичній конференції, аби обмінятись досвідом та обговорити новітні методи у лікуванні і виходжуванні передчасно народжених дітей з виразково-некротичним ентероколітом. Це захворювання кишечника, що характеризується запаленням та некрозом тканин стінки кишки, часто з утворенням виразок. Найчастіше виявляють у недоношених немовлят та дітей з невеликою вагою при народженні.
Його можна вести як терапевтично, так і хірургічно. Є декілька стадій такого захворювання. І як ми правильно надаємо допомогу дитині в перших стадіях, не доводячи до прогресуючого ентероколіту, який вже хірургічною є стадією. Розумієте, якщо це хірургічна стадія і дитинка ця важить вісімсот грам, досить складно проводити оперативне втручання.
Фахівці наголошують, сьогодні медицина має значні можливості для порятунку малюків із надзвичайно малою вагою при народженні. Однак успішність лікування залежить не лише від обладнання, а й від злагодженої роботи команди лікарів різних спеціальностей.
Взагалі-то, безумовно, такі діти, які мають це захворювання, вони потребуватимуть високоспеціалізованої кваліфікованої допомоги медичної, які, яку можна забезпечити виключно на третьому рівні надання медичної допомоги новонародженим дітям в умовах перинатальних центрів, а також обласних дитячих лікарень.
На конференції обговорили сучасні підходи до проведення операцій у новонароджених, методи інтенсивної терапії та подальшої реабілітації маленьких пацієнтів. За даними, озвученими під час конференції, Рівненська область по захворюванні на виразково-некротичний ентероколіт тримається на середньому рівні.
Показники на Рівненщині тримаються на середньому рівні, і це дуже добре, тому що це це свідчить про те, що люди працюють на європейському рівні і виконують всі ті стандарти, які є на сьогоднішній день в країні.
Лікарі переконані, що такі зустрічі сприяють підвищенню рівня медичної допомоги та впровадженню нових практик у медзакладах Рівненщини. Олеся Мороз, Юрій Сидоров, телеканал ITV media group.